Нова бабуся. Нещодавно оленчина бабуся вирушила в засвіти. Дівчинка її так любила, що ніяк не могла змиритися з тією важкою втратою. Мама і тато терпляче пояснювали, що в домовині лежало бабусине тіло. Сама ж вона вічна. Спасена, зараз радіє та прославляє Бога біля ніг Ісуса. Батьки вголос мріяли про майбутню зустріч усієї їхньої родини там, у місті спасенних. Тож радили доньці краще думати про це, ніж згадувати бабусині напади болю, сльози біля її нерухомого тіла, огорожу на цвинтарі. Та хіба вона, Оленка, може все це забути? Зараз їй так бракує бабусі. В її пам'яті чітко лунає тихий, добрий голос. Дівчинка невпинно поринає в минуле, де бабуся розповідала про Бога, молилася разом із нею за її оленчені проблеми. Онучка дуже дорожила розумінням і турботою бабусі. А скільки тепла подарували їй старечі добрі руки. Це вони плели їй шкарпетки і рукавички, шили і латали, заплітали кіски та поправляли ночами ковдру. Матуся здебільшого була зайнята молодшими синочками, близнюками, тому Оленка зі своїми тривогами рідко приходила до неї. Зараз батьки це розуміли. Тож намагалися якомога більше уваги приділяти доньці, але дівчинка ніяк не могла побороти тугу за своєю бабусею. Сьогодні дівчинка неохоче поверталася зі школи додому. В її важкому рюкзаку були підручники для п'ятого класу, а ще від обіду залишилася булочка. Оленка дістала її та присіла на лавочку в невеликому сквері. Все тут було знайомим дівчинці, ще з маличку Спогади наповнили її очі слізьми, і, упустивши булочку на землю, Оленка голосно схлипнула. Бездомний собака залюбки до її врештки, обіду, і, облизуючись, дивився на дівчинку. Його собачий розум ніяк не міг збагнути, чому люди часом жбурляють такі смачні речі. Пес терпляче чекав, що, як знову щось перепаде. Оленка, дивлячись на тварину, трохи заспокоїлася і навіть злегка усміхнулася. Собаці, певно, зараз теж погано, як і їй. Раптом погляд Оленки ковзнув по сусідній лавці. Там, схиливши на впівдрімоті сиву голову, Сиділа та грілася під променями ласкавого осіннього сонця бабуся. Біля її ніг лежав невеличкий синій клубок вовняних ниток, а в руках були блискучі спиці і плетиво. Тепла ковтинка, блакитна хустка на голові та круглі окуляри здалися оленці близькими і привабливими. Дівчинка не втрималася і вирішила підсісти до старенької. Від несподіванки бабуся здригнулася та незабаром промінчики зморшок на її обличчі засвітилися від привітної усмішки. Задрімала зовсім, ось що сонечко наробило. А де ж мій клубочок? Ось він, бабусю. І Оленка підняла його із землі. Спасибі, дитинко, зі школи повертаєшся. Мабуть, не хочеться йти додому, а й справді. Погуляй, відпочинь трохи. Старенька посунулася на лаві. Дівчинка присіла поруч, і раптом на душі їй зробилося тихо і спокійно. Дитинко, ти, мабуть, мешкаєш десь неподалік, продовжила знайомство бабуся. Так, там за рогом, у багатоповерхівці, а ви. А я тут, поряд, далеко мені не піти, я живу сама у будиночку. Он він, бачиш, зрізьбленими віконницями. Лавочка моя зовсім завалилася, а самій нудно, ось іноді сюди й виходжу, хоч на людей подивлюся. А чому ви сама, бабусю, де ваші діти? Один синок на півночі живе, рідко до мене приїжджає, а двоє інших померли ще маленькими. Важкі часи тоді були, скуштувала я тоді горя. Чоловік на війні загинув, а діточок я не вберегла. Старенька часто, часто закліпала безбарвними віями і по зморшкуватих щоках поповзли дві великі сльози. Олені дуже шкода стало стареньку, захотілося хоч якось її втішити і приголубити. Не плачте, бабусю, хочете, я іноді вас навідуватиму, а батьки дозволять тобі, дитинко. Звичайно, вони в мене дуже хороші. Тоді приходь дорогенька, приходь, пригощу смачним варенечком із чаєм. Того дня Оленка прийшла додому спокійною і впевненою. Мама довго придивлялася до доньки і нарешті запитала що трапилося, любонько, в тебе сьогодні гарний настрій. Оленка охоче розповіла ненці про зустріч зі старенькою бабусею, як стало її шкода. І про обіцянку прийти до неї в гості. Мама лишилася задоволеною. Літні люди потребують нашої допомоги, донечко, їм самотнім, доводиться дуже сутужно, і по хліб самим сходити, і домашні турботи вже часто не до снаги, та найстрашніше, багато з них стоять на порозі вічності, а спасіння так і не мають. Врахується доню. Так подружилася дівчинка Оленка та самотня Степанівна. Їхні зустрічі ставали дедалі частішими, аж поки для дівчинки не стало звичним щовечора заходити до бабусі. Вона допомагала старенькій готувати, прибирати в кімнаті, прати білизну і ходила до крамниці. На свята вони разом пекли смачні пиріжки, які потім дружно нахвалювала вся Оленчина сім'я. А найголовніше, дівчинка навчила бабусю молитися і подарувала Біблію, надруковану великим шрифтом. Степанівна цю книгу дуже берегла і любила. Вона читала повільно, але впевнено, і незабаром віддала своє серце Ісусу. Оленчиній сім'ї вона стала рідною, не раз стареньку брали із собою на богослужіння та спостерігали, яким щастям світилися там її короткозорі очі. Степанівна не захотіла таїти свою радість від інших. Незабаром бабуся розповіла сусідам про Бога, про свою дружню християнську родину. Поділилася вона своїм щастям із сином, який мешкав на далекій півночі. Там жив і її онук. Степанівна вже давно його не бачила і часто кликала в гості. Хоч перед смертю онука побачу, казала вона Оленці, надиктовуючи лист, бо згадую його тільки беззубим карапузом. Старенька дуже сумувала за своїми близькими і часто молилася про зустріч. Це трапилося літнього вечора. В Оленки щойно розпочалися канікули, і вона перебувала в гарному настрої. Цілий день дівчинка грала з братиками і допомагала мамі. А тепер ось, нарешті, позбувшись турбот, поспішала до своєї нової бабусі. У дверях затишного будиночка вона несподівано зіткнулася з високим худорлявим хлопцем. Оленка розгублено подивилася на нього і привіталася. Я до бабусі степанів не прийшла. Пояснила вона. Хлопець виплюнув сигарету і промимрив. То це ти, новоявлена онучка, задурила моїй бабі голову казками про бога і задоволена? Я ніколи нікого не задурювала, здивувалася Оленка. Аж тут із кімнати вийшла Степанівна. Такою Оленка ще ніколи її не бачила. Повіки розпухли від сліз, губи дрібно тремтіли, а сама ледве стояла. Спираючись на костур. Дитинко, моя дорога, заходь, голубенько я так на тебе чекала. Дівчинка зробила крок до неї, перечуваючи щось недобре. Хлопець хмиркнув, сунув руки в кишені і перевальцем подався геть із двору. Хто це, бабусю? Це онук мій дитиночку, з півночі приїхав. Краще б і не бачити його таким, а згадувати тим маленьким, ласкавим хлопчиком. А що сталося? Він іще вчора приїхав. Спочатку все було добре, гостинців мені від сина з невісткою привіз. Я його обідом погодувала, та все не могла натішитися, який гарний хлопець виріс. Ну, а потім що, бабусю? Що потім, дитинко, і не питай. Що це? каже. Ви, бабусю, за листи нам писали, у секту якось влізли, вони ж ваш будинок мріють собі привласнити. Запитав, на кого я свою хату переписала. Старенька витерла сльозу куточком хустки і продовжувала. А на кого ж мені переписати, як не на нього? Так я йому і сказала, а він ох як розійшовся про Бога та про віруючих таке говорив, що навіть соромно згадати. Я його спершу переконувала, та де вже там? Зовсім каже ви від старості на дитячий розум зійшли. Нічого не розумієте. Оленка слухала з таким болем у серці, що сама ледь не заплакала від жалю до бабусі. Ох, донечко, чому так вийшло? Я йому кажу онучку, чому ти так зі мною розмовляєш? Тільки приїхав, а вже грубиш. Він і слухати не захотів. Вийшов, та тут і ти прийшла. Помолімося, Оленко, поки його немає. Дівчинка присіла біля старенької. Обійняла її тремтячі плечі та прошепотіла. Я завжди за вас молюся. Ви мені за рідну бабусю стали, тепер я ще більше молитимуся, все буде добре, ось побачите онук ваш іще віруючих не знає, а як познайомиться, сам усе зрозуміє. Очі бабусі потеплішали, в її серці зажевріла надія. Ай, правда, Оленочко, помолімося за нього. Після молитви вони почали прибирати будинок і все мріяли, як онук Степанівни змінить свою думку та стане зовсім іншим. Потім вони взяли Біблію, і Оленка почала читати. Вони так захопилися історіями про пророка Єлисея, що обидві здригнулися, коли в кімнаті пролунав насмішкуватий голос онука: казки для старих і дітей. Як таке могло бути? Чи можна цьому вірити? Хлопець, його звали Сергієм, підскочив до Оленки, вихопив з її рук біблію та, гортаючи сторінку за сторінкою, верескливим голосом почав читати різні уривки. Бабуся і дівчинка не зводили з парубка очей і почувалися глибоко ображеними. Першою схопилася Степанівна. Дай сюди біблію, онучку, це моя книга. Не смій над нею насміхатися. Вона простягла до онука суху тремтячу руку, а той жбурнув книгу на ліжко і сказав Ось розповім батькові, що ти тут читаєш. Ні, це я напишу, як ти поводишся, а мій син мене зрозуміє. Так, звичайно, твій син зрозуміє, а чи знаєш, що він послав мене сюди, щоб тебе у притулок для старших улаштувати? Як це, онучку, я ж ще ходжу своїми ногами. Чим я вам завадила? у Степанівни від хвилювання запаморочилося в голові, і вона безсило осіла на стілець. Оленка від обурення не знала, що робити. Навіщо, бабусю, в той притулок? Я їй допомагаю все ж добре. Захворіє, я буду поруч, чесне слово. А ти не лізь у чужу сім'ю. Що тобі відомо про людські проблеми? Я тут одружуюся скоро, в технікум сюди переведуся. Мені теж якось жити треба. Ти, бабусю, своє вже віджила, дай іншим пожити. Очі Олени застилали сльози. Яке ти маєш право? Це бабусин будинок, розумієш? Почекай, Оленочку, не хвилюйся. Я нікуди не поїду. Не вірю я йому, не міг мій син так учинити. Я ж його знаю. Сергій нервово підскочив до своєї валізи, дістав звідти лист і протягнув старенький. Це був лист від її улюбленого сина, за яким вона так сумувала, за якого молилася безсонними ночами та з материнською ніжністю хвалилася перед знайомими. Що було написано в листі, Олена не знала. Старенька прочитала його і відразу якось знітилася. Хіба що по щоках, ніби самі собою, перетинаючи глибокі зморшки, продовжували бігти сльози. Бабусю, бабусеньку, що там? Оленка так хотіла почути щось дуже хороше, але Степанівна лише ласково прошепотіла дівчинці. Усе нормально, донечко, іди додому. Досить плакати, приходь завтра добре. Молися за мене, дитинко, а зараз іди. Хоч я Коленка не хотіла зараз у такий важкий момент іти, але довелося послухатися. Вона зрозуміла, так треба, і, витираючи сльози, мовчки вийшла з дому. Мама і батько, дізнавшись про все, того ж вечора пішли до Степанівни. Всі хвилювала їй подальша доля. Оленка весь час молилася у своїй кімнаті. Повернувшись, батьки не сказали їй нічого певного і тільки між собою щось довго обговорювали. Наступного дня Оленка, якомога раніше, поспішила до бабусі. Вона застала її тихою й спокійною, неначе нічого й не сталося. Дівчинка спробувала з'ясувати, як справи, але старенька переконала, що все буде добре і попросила краще почитати Біблію. Онука Оленка не побачила. Він поїхав кудись у справах. Так минув тиждень. Одного вечора дівчинка з братиками знову пішла до Степанівни. Біля маленької хатинки стояло таксі. Водій когось нетерпляче чекав. Нарешті з хвіртки вийшла старенька, святково вбрана та з біблією в руках. Вона йшла, спираючись на свій костор, і була дуже спокійною. Поруч крокував високий худорлявий хлопець зі старомодною чорною валізкою в руках. Оленка все відразу зрозуміла, вона стрім голов кинулася в обійми старенької. Бабусю, навіщо ви погодилися? Дівчинка плакала, уткнувшись у бабусине плече, а та ніжно гладила її волосся. Не плач, онученько, моя дорога, не плач. Так треба, Оленко, заспокойся, поглянь на мене. Дівчинка витерла сльози і пильно подивилася у втомлені добрі очі. Оленочко, послухай, я повинна туди їхати. Там стільки літніх людей. Вони також потребують Бога. Хоч хтось повинен йому все розповісти, повинен навчити їх молитися. Ось я і зроблю це з Божою поміччю. Дитинко, я прагну хоч перед смертю щось зробити для мого Господа, розумієш? Так треба, Оленко, а ти до мене приїжджатимеш. Це недалеко. Твоїм батькам я вже повідомила адресу. Вони допоможуть мене знайти. До зустрічі, Оленочко, я на тебе чекатиму. Потім прошепотіла їй про свою любов, як вона їй, Оленці, вдячна за все. Дівчинка слухала, ковтаючи сльози. Наостанок попросила. Дитинко, онука мого, ти пробач, не тримай зла. Він живе без Бога, сама розумієш. Будь ласка, молися за нього добре. Оленка кивнула і провела Степанівну до машини. Онук, на превеликий подив, їх не квапив. Таксі швидко зникло за рогом. Здивовані близнюки дивилися на свою сестричку і ніяк не могли второпати, що сталося, чому вона так гірко ридає. Оленці важко було розлучатися зі Степанівною, але добре запам'ятала її слова і дуже хотіла все як слід обміркувати. Минув час. Оленка після всіх цих подій раптом якось помітно подорослішала. Відтепер дівчинка стала частим і довгоочікуваним гостем у притулку для літніх людей. Та не тільки вона, а і її друзі з церкви. Там їх зустрічала щаслива Степанівна та її брати і сестри у христі яких старенька знайшла у своєму новому домі. Бабусині очі сяяли такою радістю, що всі навколо неї усміхалися, і всім одразу ставало зрозуміло вона йде у вічність не з порожніми руками. Оленка, милуючись старенькою, тільки й дивувалася прекрасним божим шляхам і ревно молилася за бабусиного онука Сергія.